Так, продовжуємо. Я вас дуже прошу не путати ен ес де і ен ес ка. Сядьте і ще раз повторіть два правила. Як знайти ен ес де і вивчіть, як знайти ен ес ка. Да? Ми їх не путаємо, ми їх розрізняємо. Що таке найбільший спільний дільник і що таке найменше спільне кратне. Отже, вивчили правила. Далі. Ваш домашній номер, номер сто двадцять шість. Завдання ми робили дуже схоже. Будете шукати ен ес ка двох і трьох чисел. Да? Заодно кожен з вас пригадає табличку множення, кожен з вас пригадає ознаки подільності. Ви їх просто так собі проговорюєте. Ага, ділиться на два, чому? Бо закінчується на парне. Там, ага, ділиться на три, чому? Бо сума чисел теж ділиться на три. Ділиться на п'ять, чому? Ділиться на десять, чому? Да? Тобто кожен раз собі проговорюєте, і ви дуже швидко запам'ятаєте всі ці ознаки, всі ці правила. Да? Ага, як знайти найменше спільне кратне? Розказали алгоритм і почали розв'язувати завдання. Отже, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю всім вам успіхів!